Днями у стінах молодіжного парламенту Кременчука пройшла ще одна зустріч у рамках проєкту «Молодь і влада». З учасниками програми спілкувалася заступниця міського голови Ольга Усанова. Мова йшла про роботу у сфері медицини, освіти, соцзахисту та про те, як повномасштабне вторгнення вплинуло на роботу відповідних департаментів.
Мені дуже хотілося розказати їм, чим займається місцеве самоврядування, як допомагає людям, як допомагає мешканцям, які в нас є можливості, які є повноваження, які виклики зараз ставить перед нами сьогодення, як ми їх долаємо. Ну і щоб їх також мотивувати, орієнтуватися на здобуття відповідної професії, тому що нам, звичайно, необхідна молода зміна, яка прийде будувати наше місто і нашу державу.
Ольга Усанова зазначає, що учасники проєкту – це вмотивована, зацікавлена та розумна молодь.
Сьогодні була дуже приємна зустріч з молоддю, з нашим майбутнім поколінням, якому ми передамо наше місто, владу в місті обов'язково, тому що це мотивовані, зацікавлені, дуже розумні і підготовлені молоді люди, які здобудуть професію і, я думаю, прийдуть працювати в органи місцевого самоврядування.
Наприкінці лекційного заняття хлопці та дівчата поставили Ользі Петрівні запитання, які їх цікавили. Учасники поділились своїми враженнями та підкреслили, що зустріч була змістовною та цікавою.
Ольга Усанова, вона заступник міського голови. Вона цікаво розказала про всякі соціальні проекти, які проводяться в нашому місті, і про допомогу дітям, це важливо, особливо в наш час.
Сьогодні нам розповідали про соціальний захист людей та дітей в нашому місті, про охорону здоров'я, про освіту, про різні служби допомоги для наших громадян.
Координатор програми Ігор Штефан зауважив, що цьогорічна програма є дуже насиченою.
Учасники програми «Молодь і влада» відвідали вже три заняття. На першому занятті ми розповідали про те, як працює міська влада, які є структурні підрозділи, хто за що відповідає. На другому занятті ми розповідали про роботу департаменту житлово-комунального господарства. Сьогодні ми говорили про те, які є соціальні сфери, це, наприклад, департамент соцзахисту, департамент справ сімей та дітей, департамент охорони здоров'я, освіта. І дізнавалися, чим вони займаються, яка в них структура, які напрямки роботи вони ведуть. І про це нам розповідала Ольга Петрівна Усанова, заступник міського голови, і ми за це їй дуже вдячні.
Також до молоді завітали інспектори батальйону патрульної поліції. Вони розповіли про те, які існують підрозділи поліції, про цікаві випадки з досвіду, а також для тих, хто забажав стати правоохоронцем, інспектори підказали, як потрапити до лав патрульної поліції.
Таке інтерактивне заняття проведемо, не просто лекція, а так, щоб вони змогли з нами поспілкуватися, і ми їм цікаву інформацію донесемо.
Тож день пройшов насичено та пізнавально, а учасники лишились натхненними та вмотивованими. Софія Григоренко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.